Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець, в ефірі телеканал Н1. Добрі новини, підсумки тижня Україна. єЗараз в Україні запустили застосунок з емоційною підтримкою «Моменті». Застосунок створила креативна агенція I Am Idea разом із стартап-студією Kiss My Up, яка входить до NetPeak Group на замовлення постіронічного міністерства каламбурів. Про це повідомили розробники. єЗараз надсилає користувачам сповіщення про необхідність зупинитися, вдихнути та зосередитися на теперішньому моменті. Головна мета розробки – допомогти українцям не загубитися в рутині та не втратити зв'язок із собою у щоденній метушні. Як казують творці, проєкти втіленням ідеї, що минуле неможливо повернути, а майбутнє ще не пройшло. Тому зараз це найцінніше, що в нас є. У 12 містах України облаштують безбар'єрні маршрути. Мінрегіон презентував масштабний проєкт створення зручної інфраструктури для маломобільних груп населення. Київ став одним із перших міст, де вже стартувала реалізація. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Проєкт охоплює 12 міст, серед яких Київ, Буча, Одеса, Дніпро. Тут облаштують транспортно-пішохідні маршрути зі зручними тротуарами, зупинками, під'їздами, а також спеціальними знаками та тактильними позначками. Особливу увагу приділяють доступності медичних закладів, де проходять реабілітацію військові. За рік пілотні маршрути мають бути завершені, а після цього напрацьований досвід поширять на інші міста України. Проєкт спрямований на побудову суспільства без бар'єрів, де кожен матиме рівні можливості. Укрпошта випустить набір, присвячений Третій штурмовій. Новий філателістичний бюлетень «Третя окрема штурмова бригада» виходить у межах проєкту «Власна марка». Спеціальне погашення набору проведуть 24 січня у Києві на Головпоштампі. Про це повідомили в Укрпошті. Напередодні випуску власники абонементів «Ексклюзив Плюс» отримують посилання на оплату лімітованого поштового набору. У бюлетень входитиме номерний марковий аркуш із 9 марок, номерний художній конверт формату СБ зі спецпогашенням, художню картку. Кількість наборів 1300 штук. Якщо не всі власники абонементів «Ексклюзив Плюс» оплатять номерні набори, то компанія відкриє вільний продаж нереалізованих бюлетенів.
У війську працюватимуть з новим українським дроном «Poseidon». Безпілотний авіаційний комплекс кодифікувало та дозволило використовувати Міністерство оборони України. Дрон створили для виконання різноманітних місій, зокрема для спостереження за ворогом. Про це повідомили в Міноборони. Дрони «Poseidon» мають електродвигуни та можуть виконувати завдання при температурі від мінус 20 до плюс 45. Літальні апарати здатні працювати і під час сильного вітру. Фахівці встановили у безпілотниках сучасну навігаційну систему. У відомстві вказали, що акумулятори дозволяють дронам літати кілька годин. Рух «Жовта стрічка» до Дня Соборності України провів акцію в окупованих містах. Українська символіка та різноманітні написи з'явилися в тимчасово окупованому Криму, Донецьку, Луганську, Мелітополі та інших містах. Про це повідомили активісти «Жовтої стрічки». Сьогодні акція вчергове об'єднала сотні сміливих і сильних людей. Ми є голосом мільйонів українців. Попри ризики, ми показуємо, Україна єдина навіть у найтемніші часи. Ми доводимо, що окупантам не зламати наш дух, адже нашу жагу до боротьби, до єдності, до України і до мирного життя на вільній землі їм побороти ніколи, написали представники руху. Нова пошта відкрила перше відділення у британському місті Манчестер. Нове відділення стало першим, яке розташоване не в Лондоні. Загалом у Сполученому Королівстві працює 3 відділення української компанії. Про це повідомили на офіційному сайті Нової пошти. У відділенні в Манчестері клієнти можуть відправляти і отримувати посилки, документи та вантажі до 100 кілограмів. Новий пункт працюватиме щодня. Посилки доставлятимуть в Україну від 5 днів. Наразі у Сполученому Королівстві працює кур'єрська доставка з будь-якої адреси та є можливість викликати кур'єра для посилок, які вже оплачені або й запаковані. Також Україні можна відправляти і отримувати замовлення через 7 тисяч поштоматів для посилок до 15 кілограмів. Нагадаємо, що Нова пошта доставила рекордні 480 мільйонів посилок за 2024 рік. У Київській області збудують завод з виробництва флуат-скла для відбудови країни. В Україні планують звести перший завод із виробництва листового скла за методом флуат, ключового матеріалу для відбудови пошкоджених регіонів, включно з Київщиною. Про це на конференції Rebuild Ukraine повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко. Новий завод, розташований у місті Березані, матиме потужність 600 тонн скла на добу. За словами Кравченка, цей проєкт дозволить забезпечити потреби відбудови, створити нові робочі місця та зміцнити економіку області. Орієнтовний обсяг інвестицій у будівництво становитиме 120 мільйонів доларів США.
Збірна України з греко-римської боротьби здобула першість на турнірі у Франції. Національна збірна України здобула 9 медалей на цьому ж турнірі. Змагання відбулися у французькому місті Ніцца. Про це повідомили у Федерації греко-римської боротьби України. Український ветеран підкорив Кіліманджаро після ампутації та встановив рекорд. 25-річний Степан Коробкін після ампутації правої руки та 32 операцій піднявся на Кіліманджаро. Верхівка цієї гори є найвищою точкою Африки. Своїм вчинком українець прагне надихнути інших ветеранів на активне життя після повернення з фронту. Про це повідомили в Укрінформ. Разом із ветераном гору підкорила і Тетяна Яловчак, альпіністка і перша українкою, яка піднялася на Еверест і 7 найвищих вершин на всіх континентах. Наразі Тетяна реалізує проєкт, який об'єднує адаптацію і мотивацію через підкорення гір. Сходження Степана Коробкіна на Кіліманджаро внесли до Національного реєстру рекордів України. Експерт реєстру Віталій Зорін вручив ветерану сертифікат про досягнення. Українець став чемпіоном світу зі скелетону серед юніорів. 17-річний Ярослав Лавренюк здобув перше місце у швейцарському місті Санкт-Моріц. Він на 2 мілісекунди випередив свого суперника. Про це повідомили в Міністерстві молоді та спорту. Ярослав Лавренюк подолав дистанцію з результатом 2:18.70. Це досягнення спортсмена повторює найкращий результат в історії України у скелетоні. Скелетоніст випередив латвійця Емілса Індріксонса на 2 мілісекунди та швейцарця Валентину Буфа на секунду й 12 мілісекунд. Київська команда виграла на масштабному хакатоні від НАСА. Українська команда здобула перемогу на хакатоні від НАСА, під час якого змагалися понад 90 тисяч людей з усього світу. Про це повідомив керівник у NASA International Space App Challenge Київ Роман Малькевич. Перемогу на хакатоні здобула команда з Києва із проєктом NVC Note. Завдяки використанню даних спостереження Землі розробка допомагає приймати обґрунтовані сільськогосподарські рішення. Загалом близько 10 тисяч команд створили власні проєкти. Космічна агенція безпосередньо оцінювала 1000 проєктів. Нагадуємо, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканалу Н1. Добрі новини, підсумки тижня Україна. Бережіть себе.